Добрий день, everybody.
Як це гарно виглядає на фоні сонця. Ранок добрий, їду на завантаження. А так класно все це блистить. Прямо аж я, ну, реально дуже круто. На жаль, сонце світить прямо в екран. Але дивіться, як це виглядає. Як воно все це блистить.
Turn right, then turn right.
Дуже гарно, дуже. Так, я приїхав в такий льот. Я вже траком трошки застряг. Коротше, зараз ту штуку будуть мене вантажити. Один сплошний льот. Класно, нікого чекати не треба, я приїхав, я один тут. Супер. Все, завантажили. У мене одна штука. Вона не тяжка, 30 тисяч паундів було заявлено, але вона дуже довга, 65 feet. Це як вся довжина траку майже. Це 20, 23 чи 24 метри. Зараз мені будуть sign и давати. Ну, як, дозвола, їх так називають, да. Дозвіл на перевезення в кожному штату. Бачите, чим я займаюся? Убираю льод, щоб він по дорозі не повилітав, але все не можу збити, бо це дуже сильно я молотом взяв, то не дуже хочу відбиватися. Може, трошки пізніше. Сонечко погріє трошечки його, да воно відійде. Такий вітерець, прохолодно тут трохи. Ну нічого, це класно. Мені іноді це подобається. Ну все, я закінчив. Як бачите, вичистив весь сніг, кинув 5 ланцюгів, прапорці повісив. Торчить нормально так. Метра на півтора так точно. Да. Ось. О, вже достав ці знаки oversize, але їх потім повішу. А, і ще акселя роздвину, щоб, знаєте, не було, щоб не сильно пружинило задню частину. Побачимо щось. До заправки все одно треба доїхати. Треба заправитись, перміти розпечатати. Бо треба, щоб вони в напечатаному вигляді були. Та й все, виїжджаємо. Головне виїхати звідси, не застрягнути. На вулиці начебто жарко, ой, холодно, вітер дує дуже сильний. Ось. <coughs> Вибачте. Так от. Але я мокрий весь. Спотів, це вже роздівся. Зараз буду виїжджати. Сподіваюся, не треба буде виходити на вулицю, тому що знову не хочеться одягатися. Зараз адресу заб'ю да поїду потрошку.
Зрозуміло, я застряг. Окей? Окей. Пробуємо. Коротше, я застряв конкретно. Вообще вже нічого не допомагає. Не знаю, вообще з місця не може зрушити. Та нам льот весь побили. Ну і завантажа вона не хоче тягнути. Ну тут колодки відійшли, да. І там повідходило, там все нормально. Може, то що тут замерз, а? Поки стояв. Хоча не може бути такого. Я і не дуже тяжкий, якщо чесно. Зовсім не тяжкий. На задній ось всього на всього 30 тисяч паундів. І не хоче, зовсім не хоче, не йде. Ну, з цієї сторони то легше, бо тут сонце світить, трошки розігріває. З цієї сторони взагалі все льод. Все, я виїхав. Коли я взявся за руки я, ну, діло взяв в свої руки, ми виїхали. От, трошки не так вони дерев'яшки клали. От, я їх по-інакшому переклав. І все, я виїхав. Все, слава Богу. Їдемо до пайлота. О, тут вже легше. Тут вже легше. Все, їдемо. А, ще акселерат задній хочу роздвинути. Ну, побачимо зараз. Отак я припаркувався. Може ще далі, але думав, що до забору достану, але ні. Коротше говоря, я тут трошки порушив. Я просто поїхав, думаю, доїду до truck stop а, але це не мій truck stop оказався, не знаю, щось Apple Maps. Щось трошки підбрехало мені. Коротше говоря, так. Мені ж я маю їхати по permit ах. Так ось, а я виїхав без них. І тобто, якщо б була б station відкрита, то було б не дуже добре. Я вам так скажу. Тому чекаю на permit и, стою. Бо мені дали permit и на ті штати, які я вже проїхав, <laughs> коротше говоря. Ось, ну там небагато було. Всього 40 майлів проїхав. Зараз ці значки oversize повішу. Трак так свистить. Ото якийсь там. Піду собі каву візьму, дочекаюся всіх permit ів, потім все розпечатаю. Да і все. Да. Будемо чекати. Що, ми маємо такого красавчика. Трошки змістили в сторону, але не страшно. Головне, щоб було видно. Спереду, ззаду. Так, permit и вже розпечатав. Зараз їх покажу, кому цікаво. Ззаду також зробив.
Отак от буде ззаду. Все. Але номера не видно. Ну, коротше, а що зробиш? Головне, щоб ці габарити були видні. Це саме головне. Сонце так гріє, що на вулиці мінус, що аж навігатор перегрівся, він виключився, я його спустив донизу. Дивіться, це у нас Арканзас, і що вони нам. Ну, тут загальна інформація про трак, і вони кажуть, куди я маю їхати. Ось. Старт, де я починаю, по 18, да. Їдемо до I-55, потім з неї до бордера з Міссурі. Так, потім ми в'їжджаємо в Міссурі. Міссурі нам каже, починаємо з 55-ї. От, і далі їдемо. Да, от, старт з 55-ї до Арканзаса, exit 17А, потім беремо I-700, I-155 і йдемо туди до Теннессі. Так, потім в Теннессі, тут Теннессі взагалі, ну, тут куча папірців, це вам не цікаво. Ось він каже. Він каже, що ми починаємо на 155-й. Зараз я знаходжусь на 155-й, їдемо по 155-й, їдемо потім. Беремо US 51. Да. І з нею їдемо по 51, це 69-та вона ще називається. І фініш у нас Кентакі 51. On left. І потім у нас наступний штат це Кентакі. І Кентакі нам каже. Так. Ми починаємо. Ось State Border Tennessee, ось, по 69-й Небраска. Потім 24, потім 69. Потім 5 69, потім 264, потім 71 чи 75, потім на 2, да, 71, 75 вони разом йдуть, потім 275, да, і там вже починається у нас Огайо. От, все. Так і зараз і поїдемо. Ну, я ще передивлюся на навігатор, чи правильний маршрут проклав. Так, я на сьогодні вже наїздився, хоча у нас тільки 6 вечора. Ставимо sleeper. Став. Update. Все, десь годин відпочивати. 6 вечора. І я не маю права їхати у нічний час. І по перміту я не маю права, ну, у нічний час проїжджати через деякі міста. Якраз я до них під'їжджаю. Тому ми лягаємо відпочивати. А що ще я зараз зроблю? Це я Поставлю магнитик цей з лампочками. Ну, ладно, зараз знайду, поміняю там батарейки і поставлю, щоб на всяк випадок, щоб не якийсь дурень не в'їхав в мене. Отак. Я тут якраз краєчку так став, трошки вперед продвинувся, щоб нікому не мішати, щоб ззаду у мене сильно торчить. Ну, зараз вийду, подивимось. Коротше, я не електрик. Я, коротше, купив не ті батарейки. На ніч щось треба поставити. Мізинчикових в мене немає, бачите, вони потекли. Купив тільки пальчикові. Коротше, що я зробив? Я зробив те ж саме, але всунув їх туди, воно ж, понятно, не закривається, зіпом <laughs> зробив так, щоб просто не відкрилося. Ну, мені тільки на ніч, щоб ніхто в мене не стукнувся ночі. І все. Коротше, ну, трошки поламав там, бо не влазило. Батарейки між собою ізолентою змотав, все з'єднав послідовно, плюс-мінус. І все. І звідси відрізав проводки, щоб приєднати до плюса, до мінуса. Все, підемо ставити. Все, люди будуть звідти їхати. І так будуть дивитися. Хоча я заліз нормально, бачите, отут трак стоїть. Я прям туди аж заліз, так що нормально я став. Ну, на всяк випадок, щоб, бо я ж габарити повимикаю на ніч. Ось, щоб, ну, бачили, де кінець цієї штуки, правильно? Щоб звернули на неї увагу. Все, бо хтось вдруг захоче тут припаркуватися, отут, от, в цьому місці. Щоб не зацепились об мене. Все. І це мій доказ буде, що я все зробив, бо для oversize на ніч, щоб ніхто мене не стукнув. Тут нормально, тут можна стояти. Так що все. Ідемо миємося і лягаємо спатки. Я тут трошки так сюди перепаркувався, бо чувак каже, якщо хтось там припаркується спереду, да? Там от. Зараз. Отам, да? Якщо хтось там стане, то типу він не зможе ночі виїхати. Я кажу, я зараз стану, а він типу каже, від'їдь трошки назад. Кажу, я не можу назад від'їхати, чому? Тому що в мене, ну, типу, я oversize. Ось. Я йому кажу, я зараз стану трошки ближче сюди, ну, до цієї, тут, як його називається, контейнера цього, да? І, типу, якщо ти не вийдеш, то можеш розбудити мене. Він каже, окей, я тобі що постучу. Я кажу, добре. І дивіться, що мені подобаються Apple карти. Вони в реальному часі показують, де вже темно, де вже світиться все. Бачите, тут ще у нас сонечко гарно світить. Тут уже, бачите, на Денвері якраз. От. Отак от сонечко сідає. А у нас вже темно. Дуже прикольно. І ну, як міста світяться, бачите. І можна побачити, наскільки заселена от Америка. От, да, от. Тут Тут зрозуміло, зараз трошки. Ей, ні, так, добре. Тут бачите, все аж світиться. Наскільки от Нью Йорк, Нью-Джерсі, Філадельфія, Мериленд, Вашингтон, Бостон. Так, Детройт бачимо тут от. О, ні, ні, Детройт. Детройт. Потім Чикаго, як заселено. А потім бачимо Індіанаполіс. Це у нас Дейтон. А оце. Індіанаполіс, Огайо. От, от, от. О, тут Цинциннаті, де я живу. Ой, отак от. І Атланта. От, де он? Атланта. Чаттанога, Норт Каролайна. Саус Каролайна так собі. Флорида. Бачимо. Ай, та наведися ти. О, з Майамі. І це там, де, ну, по узбережжю, бачите все. Зверху Джексонвілл, тут десь Дейтона Біч і Майамі. А тут Тампа Ерія теж. І тут дивимося Новий Орлеан. Де потім тут у нас є таку, це Луїзіана. От Х'юстон бачимо. Даллас дуже великий, Х'юстон великий. А тут вже, бачите, тут вже все. Тут взагалі пустота. Отак от. Ранкова кава, сонечко на вулиці і свіжий permit розпечатані, роздруковані в кармані. Так, мені вчора їх вечором тільки відправили, але вже на всі штати, Огайо, Пенсильванія і Нью Йорк. Я там Пенсильванія проїду всього-навсього там декілька майлів. Ось, але треба їх розпечатати, роздрукувати, щоб вони були. So, зараз їду до, хотів сказати, додому, але майже додому. Я заїжджаю на заправку, і до мене заїде дружина. Ось, тому там їжу завезе. Може, ми з нею разом пообідаємо. І все, і потім я поїду вже далі, бо треба бути, сьогодні субота, треба бути завтра до 12 вже на місці, тому що не можна їздити після 12 дня у неділю в Нью-Йорку з oversize ом. Треба тільки з супроводженням. Тому треба так зробити. Але там дивився, там магазинчик рядом є, там є місце, де заїхати, де припаркуватися. Так що то добре. Тут в Нью-Йорку вже, в штаті Нью-Йорк. Думаю, заїду, зупинюся, там схожу по справах. А виходжу, що з гімном воняє, не розумію чому. І везде все закрито, не можу всередину попасти. А мені потім сказали, що у них труба пробита.
Коротше, так, тому у них гімном воняє. А оскільки їду вже, це, мабуть, третя rest area, яка закрита. Тільки на заправку відкрита. Що, я приїхав, тут трошки вітряно, як бачите, тут у нас льот. Це майже під Канадою, тут дуже близько до неї. Я спочатку з тої сторони там став, а чувак до мене під'їхав, каже, типа, ти на розвантаження сюди приїхав? Я кажу, так. Він каже, краще, типа, стань тут, або тут будуть розвантажувати. Ну, я думаю, супер. Все, зараз хочу піти подивитися, чи там є місце просто. Чи тут мені стоять, чи туди мені піти. Але льот вони посипали, це дуже добре. Це значить, воно скользить не буде. Там, типа, є місця. Там можна стати завтра. Побачимо зараз. Схожу, подивлюся, що воно, де і воно. Потім вже пообідаю, хоча вже скоро вечеря. 3:47. Без 10 4. От. Начебто магазин мені не потрібен, хоча він тут дуже недалеко. Пішечки можна пройти. Ну, побачимо. Так, куди його? Чи там стоять, а потім мені завтра вже скажуть, куди поїхати. Тут, бачите, різні, різні довжини. А, я так порозумів, вони зварюють і відправляють уже тут по місцевим. Кому треба. О, сюди можна стати. Якраз. Да. Тут можна стати. І завтра тут уже розбиратися. Що там можна стати? А от я думаю, тут краще всього буде. Тут стану собі. А і звідси вже проще буде кудись поїхати. Туди, туди чи туди. Вже завтра мені скажуть, що йде і як. Бо вдруг ще хтось ночі приїде на розвантаження. Тут місця вистачає. Да, я туди заїду. Ну все, я отут так став. Це у нас, я так розумію, 43-й трейлер. О, 48-й. А у нас 53-й. Я кажу, сніг в'їхав. Туди отак от. Оце не страшно. Нормально я заїхав. Все. Бачите, стоїмо однаково. От. І наскільки він короткий.
Так от. До сюди він, бачите? До сюди. От. Вон, звідти отак от, бачите? Ну, десь метр. Десь так. Метр, може трошки більше. Все, я обідать. Я обідать. Слава Богу, доїхали, слава Богу, все добре. Слава Богу, що ніхто мене не зупинив. Типа я маю в Нью-Йорку я маю їхати oversize без супроводження до 12:30 дня. А я приїхав майже о четвертій. Ну, слава Богу, все добре, ніхто не зупинив, нічого. Ліс є рядом. Якщо що, <laughs> не сподіваюся, не знадобиться. Фух. Мене просили, щоб я показував розвантаження. От мене розвантажують зараз. Тут був лід такий, але я стояв, стояв, він каже, давай їдь. Каже, ні, стій, бо кран зламався. От. А поки кран чинили, вони посипали все. Бачите, я нормально виїхав, навіть не застряв на трошку. Отак от вони розвантажують. А це такі, бачите, маніпулятор, який буде перевозити кудись там в інше місце. От, на ланцюгах, бо лід тут. І працює від такого пульту. Вони всі майже так працюють від таких пультів. Все, а я просто не ту бумажку йому дав і прийшов поміняти. Я їм свою копію віддав. А треба. У мене є моя копія, там написано Driver copy. Зараз пішли десь там. Вони туди згружають, потім туди он залазять он туди, от, бачите, і щось вони потім зварюють їх і його десь там. І от там вже готові, як ви бачили. Це для будівництва більш всього, я розумію, вони це роблять. Бачите, як я виїжджав. Просто зранку якийсь зачуханий був і встигнув зупинитися, бо тут поворот кут дуже маленький, тому здавав назад і потім туди виїжджав по кругу. Але замітив, бо щось, коли ти розвантажуєшся, у тебе починаються якісь дзвонки, якісь відволікання, то треба, те треба, то те треба. І з цього буває така фігня. Тому треба максимально від цих відокремитися в цей час. От, і більш зосередитися на роботі. Все, їдемо десь кудись на truck stop чи на rest area, побачу. Бо це поки в мене вантажу ще немає наступного. Ну, бачите, беруть цей кусок металу, до нього приварюють щось, прикручують і відправляють на якесь будівництво. Отак от.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад